Всім привіт, мої дорогенькі. Нічка була ще та, сподіваюсь, що у вас в усіх все добре. Я з вечора добре заснула, ну якось рано лягла, бо спать хотілося. Ну, а тоді вже ж як прокинулася, куди його було спать. Шукав п'ятий угол у будинку, та й все. Ой, ну, у нас поки що ніби все добре. Вже тоді і яблуки як падали, все як бахне по погребнику, да бахне, так підкидало теж. Хай Бог милує. Ну, оце таке. Так, встали, в душ сходили, феном прическу уклали, губки намазали, зробили зарядку, хоча б бровами, хоч чим-небудь. Зварили смачну кавусю і на роботу. Сьогодні понеділок. Легкого вам трудового тижня і легкого понеділочка, мої дорогенькі. Дідуля обіцяв вночі дощ, але його не було. Тож вже як прокинулись обоє, так він виходив на двір. І Річі поміж ногами, як ускочив у хату, теж бідненький злякався дуже. Сидів з нами. Ну, всі бояться. Собаки взагалі і гріму бояться. Ой, біда та й годі. Так, у мене зацвів гібіскус, але я його невдало посадила. Тут вишня розростається. Коротше говоря, ну, але нічого, що зробиш? Нічого не зробиш. Такий приємний колір. Пам'ятаєте, в мене який був вже метрів 3 у висоту, здоровенна деревина. Ну, ми його мусили зрізати, оце коли забор ставили, бо він дуже близько до забору був посаджений. Той у мене був такий більш фіолетовий, а цей ніжно такий бусковий. Я зараз вам покажу. Ось такого кольору. Гарненький теж. Казати дідулі, давай з'їздимо хлібця купимо, бо нема взагалі хліба. Багато і куплять не будемо, половинку купить, бо ми ж скоро їдемо з дому. Коли тривога, то вже, дай Бог, щоб все благо, перечекаємо, тоді з'їздимо. Та я далеко не поїду, тут рядом. З'їздимо, купимо та й додому. Сьогодні хочу зварити пісний борщ з кількою, з квасилькою. Все є. Для цього діла все є. Ми його любимо їсти холодним. Смакота. Це так, це таке в планах у мене.
Зібралися в магазик, мотнемося. От, купимо хлібчика. Що, Мірічуся? Да приїдемо, поки дощику немає, хай дідуля копне картопельки, да буду борщ варити. Зварю пораньше. Зробив діло, гуляй сміло. Так, ну, мабуть, таки дощику ми дочекаємось. Уже й треба дощ, наче недавно було. Бачите, затягує гарно небо. З Борисполя йде хмарка, з Києва, з Борисполя, з тієї сторони. От так, от так. А огірки вже в мене пропадають, вже коричнева гудина, тільки вершки залишились зелененькі. Да й хватить. Добре, що люди дали, <laughs> закрили. У мене ще минулорічних є трохи. Хватить. Ой, Господи, мати Божа. Картопля ще рано вибирати, ще зелена гудина. Цього року, може, аж у вересні будемо вибирати, бо дуже ще зелена. Оце дідулька викопав один кущ картоплі Гранада. Дуже гарна картопелька. Просто клас, це ще він ось і трошки підрізав одненько, нічого страшного. Прям дуже гарна.
Привіт, друга чашка американо за сьогодні. Ми з 4 ранку десь не спимо, у нас тривоги. Відповідно, коли тривоги, ти весь час, ну, якби дивишся в телефоні, куди летить, що летить. У мене там завжди послано в гардеробній, там, де в нас сушка стоїть, ось ці кімнати завжди дві застелені, тому що це єдине місце, де, якщо що, раптом ми можемо ховатись. Відповідно, ні Олег, ні я, ми не спали нормально цю ніч, я думаю, ви так само. Будемо приводити себе в порядок. Хлопці поїхали на теніс, а я зараз буду робити маску на обличчя, буду волосся сушити. Сьогодні в мене обов'язково має бути кардіотренування, бо Рома мені потім скаже: угу, пропускаємо, Люда, пропускаємо. Будемо не сварити, тому сьогодні обов'язково. Ну і ми з вами в прямому ефірі зустрічаємось сьогодні. Паралельно готую уколи Оземпіка. Ось так виглядає перший укол, он другий доварюється в складі морква, буряк, тому що поки я там буду робити зараз якісь доглядові процедури, готується обід, щоб було, щоб потім уколоти.
Також взяла бальзам філер для збільшення губ на хвилиночку. Як він виглядає. Приємне відчуття, починається легке поколювання. Покращує контур губ, зволожує, додає об'єму. Дуже класна штука. От такий, коли ви робите денний макіяж, знаєте, не треба якийсь вечірній. Мені здається, ідеальний варіант. Подобається мені результат від маски. Обличчя стає дуже зволоженим. Я навіть не можу передати, наскільки приємно до нього доторкатись. Бальзам на губках далі працює, попікує, такі відчуття, легкі поколювання. І ще я брала в магазинчику патси. Ексфолітинові пілінг патси. Ти можеш наносити на обличчя, на шию, а також зона декольте. Оновлює шкіру. Якщо шкіра гарно сприймає, то можна і кожного дня. Одного спонжика вистачає реально опрацювати і обличчя, і шию, і зону декольте. Клас.
А слово наче рана без бинта, воно пече, буває, мов прокляття, та вірю я з прощенням висота, бо щирість не у слові, а в поняттях. Я йду до світла, не ховаю зір, молю за душу, бо не все ще відпустила. Хоч
Дорогі мої друзі, з новим тижнем вас вітаю. Миру в серці, доброго здоров'ячка, теплих моментів. Нехай кожен день буде світлим і радісним для кожного з вас. Обіймаю вас. Я вже шуршу-шуршу. Зараз вивішую прання, помию зал, і я сьогодні хочу поїхати подивитися собі кросівки, бо скоро-скоро у дорогу. І, звісно, Ася. Ася тут як тут. Ну як без Асі? Ну, бандитка і все.
Ну, а Ася буде на хазяйстві, на господарстві. Ще мені дуже багато за цей тиждень треба всього зробити. Косметолог мені потрібен, манікюр, педикюр мені треба зробити, фарбування і зроблю каре. Ну, не зовсім прям коротко так одрубати, а трошечки зроблю якусь форму. Ну і все, вже у мене, знаєте, половина серця в Україні.
Разреши себе счастливой быть, ищи тысячи причин, чтобы улыбаться и любить.
Пройшлась по блогерах, бачу, подружка Жанна вже такого борщу наварила, що в мене аж слюна покотилася. Наварю і я скоро. Перед від'їздом наварю каструльку борщу. А зараз поки треба вирішувати такі проблеми до від'їзду. Ой, завжди хвилююсь у дорогу, щоб не забудь, щоб те не забудь, щоб те. Ой, ну, як і всі ми, як і всі ми жінки. Так, вішаю бельё, снідаю, п'ю каву і буду збиратися. Ще дуже є багато питань на рахунок марафону у Альони, де я зараз беру участь. Перший тиждень вага пішла просто суперово, мінус 4, ну 3900 там, так хай. Тепер вага йде повільно, але вона йде. Ну, значить, так треба. Так мій організм зреагував на таке харчування. Буду брати на наступний 68-й марафон, хочу знову йти до неї на марафон. Мені подобається. Залишаю посилання, може, ще хто зі мною. Мені дуже подобається, що є страви, які можна замінити. Хочеш заморочуватися, щось випікай, не хочеш, заміни страву на іншу. Так само і перекуси. Це те, що мені підходить. Тому запрошую.